Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас до природи в гості. Кого ми можемо там зустріти? Уважно подивіться на картинку і скажіть, хто ж там заховався? Так, метелик і жучок сонечко. А погляньте на цей малюнок і скажіть, хто ж заховався тут? Так, гусениця. Хто ж заховався на цьому малюночку? Так, бджілки. Роздивіться цей малюночок. Хто тут сховався? Жабка. Так, ми відшукали з вами комах. Давайте їх назвемо. Метелик, оса, бабка, бджола, мураха, коник, жук-сонечко, павук, муха, жук. Хто це? Так, це жаба. Жаба – тварина незвичайна, земноводна. Вона може жити і на землі, і у воді. Тому й відноситься до класу тварин земноводна. Таке складне слово. Повторіть це слово. Земноводна. Відпочиваючи на природі, ми можемо побачити ящірку. Ящірка відноситься до класу плазунів. Вона живе у траві, швидко повзає, бігає, має особливість відкидати хвоста, коли до нього доторкнутися.
Що це за плазун такий? Так, це змія. Живе в траві. Дуже небезпечна. Ближче до води можна побачити черепаху. Ця тваринка також відноситься до класу плазунів. Це черепаха, і свій будиночок вона носить з собою. Це панцир на спині, під який вона ховається і там спить. До класу плазунів також відноситься крокодил. Розкажіть про нього, де він живе? Хто зображений на малюнку? До якого класу тварин відносяться ці тваринки? Так, до класу плазунів. Назвемо їх. А зараз послухайте пісеньку про жабку. Вона рухлива, цікава, казкова, може виконувати фізичні рухи. Тож виконуємо рухи разом з жабкою.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка. Дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Ква-ква-ква-ква-ква. Кум-кум, ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква-ква-ква.
Відпочили? Тепер я хочу запропонувати вам мовленеву гру. Що робить? Будемо називати дію тваринок. Що робить коник? Стрибає, ходить, сюрчить. А тепер ви повторіть. Що робить коник? Це комар. Він літає, кусає, дзищить. Повторіть. Це тваринка земноводна. Жаба. Вона стрибає, плаває, квакає. А тепер ви повторіть. Це змія. Вона повзе, сичить, звивається. Повторіть. Це комаха, мурашка. Вона бігає, носить, копає, риє носиком землю. Повторіть. Це плазун, черепаха. Вона плаває, повзе. Повторіть. Молодці, дітки, ви справилися з цим завданням. А зараз пропоную розглянути незвичні картинки, небилиці. На них зображено те, чого не буває. Давайте подивимося на перший малюночок. Скажіть, що так, а що не так?
Що не буває? Так, жаби не живуть у гнізді. А де живуть жаби? Біля річки в очереті. Подивіться на другу незвичну картинку. Розкажіть, що не так? Що незвичного на першому малюночку? Так, у метелика не може бути тіло ведмедика. А на другій картинці що незвичне? Що це? Це пояс. Що не буває на поясі? Ви молодці, малята, добре справилися з усіма завданнями. До побачення, до зустрічі!